Не знаю, Тоні, це вже.
Це корова британська блакитна. Мускулистий велетень називається.
Ну, Тоні, є от люди білі і чорні, є корови.
Насправді, дивись, Андрій, яка вона мускулиста.
Ей, подивіться, яка в неї велика циця.
Так.
Там молочко.
Тільки це не циця. Мама, ти що, не знала, що це таке молочко?
Це вим'я. А.
Мам. Мама думала, що це циця і там молочко, уявіть собі. Ну, чоловік якби виріс на цьому, в Тернополі, на, в кам'яних джунглях.
На асфальті. О, я не можу.
Скажіть, будь ласка, там в цицях корова, там в цицях молочко знаходиться?
Ти за мною не дивишся, за людьми дивись.
Блін, які вони здорові.
Та до мене, до людей.
Капець, диви.
Чуєш ти, ти подивись, яке воно здорове, блін, аж страшно.
Дитина. Вася, ти до мене не йди, знаєш, ти мене знаєш? Ні-ні, я...
Тікайте.
Ні-ні, золотий пацан.
А ви що, а ви що сваритесь на нього, якщо він до людей не йде?
Він не рухає, розумієте, але що в бикові в голові, Бог його знає.
О, це правда.
О, я тобі кажу, що до тебе прийшли люди, а ти не розумієш.
Тоні, диви, яка це махіна.
Ти що, не української мови не знаєш?
Так він ж з Британії, то може української не знає.
Так. Він мене знає, бо ми його закриваємо, відкриваємо. Дивися, там повно людей, ти прийшов за мною. Куди далі за мною? Давай, пішли.
Звідки ви їх берете таких здорових?
Ходи, Вася, далі.
Він називається Вася?
Там люди Та, Вася.
Він якийсь Джонні, він же ж з Англії, з Британії.
Ну, назвали його тут Вася, всі робочі Вася, Вася, значить не Вася. Дівчата, йдіть сюди, зараз фотографіруєте.
Тоні, ходи.
Він коло вас буде на очах і все. Йдіть сюди, поки він прийшов за мною.
Тоні, роби тако. Тоні.
Візьми його на руки, бо ви не попадаєте разом в кадр. Так.
Туди дивись на маму. Роби тако.
Тато, Тоні і корова Вася з Британії.
<laughs> Корова Вася з Британії. <laughs> Ні, ну це дійсно ці бик,
Бик, бик Вася, чекайте, то не
Бик Вася.
бик.
корова, то бик.
Васильо.
Слухайте, ну вони набагато більші, ніж оці наші.
Василькові. Я би не, я не привела права, тільки недорогенький, так?
Дивіться, який він велетенський просто.
Двоє, дивіться, який в нього це, який в нього ріг.
Ой, я би став одною ногою тебе придушив.
Сто процентів.
А то його жінки, так? То його корови?
То я дівч- дівчат їх привели сюди, він зразу жордів, кричав о!
Та?
А потім вже о, все, вже, йому вже все.
То то так і вже, то, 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 то і з чоловіками так буває.
Та, та, якщо жінку запав, о, дуже-дуже добре, а вже все.
Вже все, надоїла вже, ну.
А потім вже скучно.
Ну давайте зі мною коло Васі.
Давайте, ходіть.
Давайте, Тоні. Ходи. Тонічок, розвернися.
Ходи, Тоні, до нас.
Зайди сюди до нас.
Чекайте, щоб Вася мене там за, за одно місто не зловив.
А, той.
<laughs>
Та нічого страшного не буде, та нема за що.
То вам може не буде, а мені буде. <laughs> Дякуємо.
Все, є.
Дякую, ви не ревнуйте, ми по-дружески.
Дякую. За яке ви що?
Та я вже буду вдома мати.
Так? О, ліпше б я не сказала.
Ліпше би я не думала такого. Ні, жінка не є така, я
Давай.
О, дивіться, який Вася величезний.
просто жінка. Вася, балабани зніміть.
Тоні, йди сюди. Барабани зняти.
Так. Вася, йди сюди, ви ж не вже з того боку тебе хочу. Ну що я зроблю? Я що буду тебе водити? Ходи.
Вася думає, боже, та вже лишіть мене в спокої.
Ходи. Брате, ходи.
Васі щось не дуже подобається ця ідея.
Щось він нині засмучений.
У нас вже не дуже дитяче відео получилось у нас.
Так, ну корови класні.
Можливо, ми цей кусочок про цю корову закинемо окремим відео.
Тоні, а де Тоні?
Треба мужикам закривати, він не дасть мужикам закривати.
Де Тоні, Андрій?
Ми твоїх заганяємо.
То ні, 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 ходи сюди.
Ну ми дві жінки, я і того тут там на другій стороні. Ми двоє закриємо.
Я зайшов до коліви.
Мужики не закриють.
Ну
А, і, і...
Або я прийшла
класно, взагалі класно.
Класно.
до тебе, люди прийшли раз, вийшли за мною.
Вона була біля е, баби, я до неї тихенько так вийшов.
А ще мене з коровами познімаєте, що?
Ну давайте трошки.
Я що тут? Де ти? З Васею мене зніміть, йо-моє.
А, ходіть з Васею. Тепер жінка хоче з Васею знятися.
Де ви йдете?
До Васі?
Ну, жінка ще хоче з Васею знятися.
А, давайте, бо я з вами ще не була.
Давайте.
Ходіть, ходіть сюди, вон він якраз тут вийшов.
О, якраз там давайте.
А тут видно, який він великий той Вася.
Чекайте, нехай поставлю ту швабру, бо я шваброю ходить. О, давайте тако.
Соломія, йди.
Васю, Васю, Васю. Ми з дівочкою прийдали.
Вася, Вася вона не з'їсть?
Давай. Давай.
Давайте. О.
Та вже не гладь нахер. Та не смокчи мене.
Супер! Клас.
Вася. Підійди, не бійся.
Вася.
Вася, ти снявся. Йди.
Ай, Вася!
Не бійся, стій, не бійтесь, не бійтесь.
Ой! Ой!
Як я стою, ми вас можу.
Ну, Вася великий, що я вам можу сказати.
Вася мощний, огромний.
Все, не бійся, все нормально, все.
Видно, що іменно, знаєте, вікінг, вікінг такий. Ну все, <laughs> йдемо далі. Класно.
Все, я дякую вам.
Пішли.
Ви чуєш, що я єлі так вас не душу.
Ні, ну він в дійсності дуже великий. Дуже... Скільки він важить?
А він дуже.
Десь півтонни, ні, більше?
Аж півтора. Ну читайте, ви тут все тут пише.
Чи тонна десь? вісімсот кілограм. Ну десь так, да.
Ну, десь так до півтора тони він важить.
А е, оті всі ваші телята, що там, то на якесь, на якусь фірму е, молоко йде?
Тоні, не підходь. Ну, не знаю.
Я не знаю, телята родяться, воно висмокчує, і теля виростає, тоді телята забирають. І далі воно, бо, наприклад, він має дві своїх, він собі зробить своє діло, воно виростає, вони забирають. Не так.
Ясно, зрозуміло.
Ну все, йдемо.
Як вас звати?
Соломія, взаємно.
Мене Оксана, дуже приємно. Вас як?
Андрій.
Дуже приємно, Оксана.
Почекайте, таке, дуже дякую вам.
Дуже дякуємо вам, що так розказали нам.
Ви дайте мене ще кинете в інтернет, там будуть всі бачити.
Ну, а чого ні, то реклама.
Я сама з Львова, а живу в Скобі.
А що тут гарно? Мені я би сам тут жив.
Ні.